Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. У мене тут закупка. Три магазини, два чека. Єдине, де немає чека, де я не взяла, це Єва. І я саме з неї і почну. Там я взяла кондиціонер, ось такий Ленор, 100 109 гривень він зараз коштує. Мені давно було цікаво цей аромат протестувати. Неоднозначні відгуки про нього чула, ну, здебільшого позитивні. Тому вирішила взяти спробувати. Тому отак, пішла виключно за ним, тим більше, що бачила, що він зараз на акції. Далі в мене Червоний маркет. Ми потрішку починаємо підкуповувати все до школи, тому що місяць залишився. Вже у нас там в Аврорі я ручки купувала, деякі такі великі зошити дитині, як студенту, потрібні для навчання. Я їй також, ні, вона сама в Аврорі собі купувала. Ілюша дещо із канцелярії в нього є, але треба передивитися, але таке необхідне, як пенал, там щоденник, обкладинки, зошити, ще потрібно буде рюкзака. Це все ми будемо поетапно потрішки докуплювати, щоб, скажімо так, воно сильно не вдарило по <laughs> сімейному бюджету. Ну і Червоний маркет. Туалетний папір по 6,99 на 13, на 13,98. Дві штучки взяла. Далі у них було два соки по 19,99, джусіки, яблучно-виноградний і ананасово-кокосовий. До речі, ананасово-кокосовий дуже смачний. Вони його випили по дорозі, бо пити хотіли. В принципі, через те і взяли. Ось такий от зошит великий, він формату А4, в клітинку. І тут він всередині такий для підпису, прізвище, ім'я, по батькові, адреса, телефон, імейл. Незвичайний. Нотатки. Ну, коротше, прикольний зошит. Їх було, в принципі, три, але вона взяла один, так як вони ще не виходили на зв'язок зі своїм куратором, і не знає вона, чи згодяться їй такі зошити саме великі, чи не згодяться. Але один все ж таки за таку ціну 49,99 ми взяли. Нехай буде, можливо, навіть просто їй для конспектів він буде потрібен. Ілюші взяли щоденник шкільний, нічого особливого, але головне, що ось ця картонна обкладинка і такий голографічний цей, і за рахунок цього машинка симпатично переливається. Ну і, в принципі, це все із плюсів цього щоденника. Далі він просто звичайний, банальний, без ніде нічого зайвого. Я вважаю, що і для щоденника нічого зайвого такого не потрібно, тим більше в минулому році він взагалі свій щоденник профукав, у нас їх було два за рік, тому <laughs> вистачить йому цього. 69,90 зараз такий в червоному маркеті, там в асортименті для дівчат і для хлопців є. Обкладинки звичайні для зошитів по 12,99. У нього там, в принципі, з минулого року є, але трішки обновити все одно потрібно. Освіжувач для повітря в мене закінчився. Я і в квартирі, і в туалеті його використовую періодично. 49,99 також по акції. Дві сітки взяла, одну для раковини, другу для ванни, тому що волосся, котяча шерсть дуже часто забивають каналізацію. Вже чоловіку набридло його чистити, пробивати ту каналізацію і кротами, і просто цими тросиками, а я постійно забувала купити.
Тому на цей раз купила дві штучки 29,99, якраз туди, куди нам потрібно, і так, як нам потрібно. Далі кришки капронові у них були в асортименті. В нову квартиру переїхала, зрозуміла, що в мене немає ні одної капронової кришки, тому купила такі кольорові, прикольні, одразу всіх кольорів <laughs> райдуги взяла. По гривні 99 кожна була. Так. На 9,95, мабуть. Так, на 9,95. Далі, що я ще взяла? Я взяла собі ось такий спонж для вмивання 19,99. Періодично я їх купую, використовую. Корми котячі по 7,99 були по акції, тому я взяла дві штучки для Мартіна. І, можливо, один ще для Мії занесу, побачимо. Батарейки також Ілюші потрібні були, тому що в нього є там іграшка руль, і він не може нею користуватися. З дачі забрав, не може користуватися, бо потрібні батарейки. І зараз на них також акція 17,99, це за всі 4 штучки. І ось такий кошик я взяла собі для фруктів, тому що слива, там яблуко, десь щось іще. Періодично щось хочеться покласти, ну, на столі, щоб не желізне, не якесь там, просто таке стояло собі, десь все. 19 гривень він коштував. Взяла, нехай собі буде. В хазяйстві пригодиться. І, в принципі, по червоному маркету це усьо. І переходимо до екомаркета. Ага, лаваш. Лаваш вірменський. Нещодавно робила я шаурму, не знімала вам не для влогу, не де нічого. Якось не було натхнення, не було бажання. Але Ілюша попросив знову. Тому на цей раз я вам вже зніму нашу домашню шаурму, тому що робимо ми її досить-досить часто. Ну, я не знаю, може раз на 2 тижні, а інколи і двічі на тиждень, як, наприклад, зараз. 24,80 він коштує, 220 грамів написано. Далі пенал. Ще придбала Ілюші пенал, також по канцелярії, там трішки по екомаркету пройшлася зараз. Ось такий він яскравий хлопчачий, цей салатовий, він тут такий салатовий, а по факту він більш неоновий. Ну і серединка, він не на багато ярусів, все на один, там лінійка олівці йому влізуть. Сюди великого і не потрібно. Тому на цей раз взяли ось такий. Попередній рік у нас був такий типу косметичкою, на цей раз книжечкою. Але той косметичкою він залишився у нього в гарному стані, тому я думаю, тут нехай будуть, наприклад, там якісь фломастери, ручки і прості олівці, а туди поскладати всі олівці, які в нього є, і нехай вони собі там в портфелі на дні лежать. Потрібно буде для образотворчого мистецтва там, чи ще для чогось, він собі їх дістане та і все. 73 гривні 80 копійок зараз такі пенали. Також в асортименті і дівчачі є, і хлопчачі. Купила, буду сьогодні закривати, до речі, ось сюди в мене слива. Така вона є зеленкувата, є геть м'якенька. Це мені свекруха купила на базарі, тут 3 кілограми, я так розумію, і коштувала вона по 20 гривень. Ну, на 50 гривень оцей весь пакуночок. Я буду сьогодні робити джем. Тому <laughs> і придбала таку велику кількість цукру.
Не знаю, де на нього цінник дівся. Зараз він у них по 26,90. Я взяла 3 кг 88 грамів на 83 гривні 7 копійок. Трішки мені потрібно, щоб вдома залишилося, трішки використаю на сливу. Один до одного робити не буду, але на ці 3 кілограми, можливо, дам 2 кілограми сахару. Я думаю, цього буде поза очі, вистачить. І ще я буду сьогодні консервувати огірки. Вони в мене замочені, тому цукор і туди мені також знадобиться. Ну і плюс вдома, щоб хоч трошки <laughs> щось залишилося. Далі картопля молода, також у них зараз по акції 18,90. Я взяла 2 кг 316 грамів на 43 гривні 77 копійок. Потім, але картопля така мілкувата. Я вже вибрала найкраще, але все одно вона мені потрібна була, тому взяла. Сирки, плавлені сирки по 12,99. Зараз у них в акції непогані сирки. Взяла 3 штучки крімі, тому що буду сьогодні варити дітям сирний суп. Коштували вони 38 гривень 97 копійок за 3 штуки. Приправу Рієву курячу взяла 18,50, бо вже закінчилася. Далі вермишель хуторок. Коротше, там акція 3 береш, ні, 2 береш, третя у подарунок. Але я так і не зрозуміла, де вона продіяла ця акція. 38 гривень 70 копійок це за 3 і мінус 12,23, я так розумію. Не знаю. Я так і не розумію в результаті, скільки ми за неї заплатили. Перераховувати не буду, але не знаю. Якщо хто ходить в ЕкоМаркет, то уточніть цей момент. Донька кинула, взяла, тому щось я якось не розумію, як воно пройшло і пробилося. Далі суміш конфітюрка десертна, це мені також потрібно буде для варенька. Я туди відправлю 13,90, щоб вже наверняка воно було таке гарненьке. Потім соус гуляйполе сирний, це на шаурму я взяла 27 гривень 50 копійок. Молоко чорнобаївське 39,90, тому що в мене млинці є, потім покажу вам, смажила, у влозі покажу. Майонез, ось такий Оліс, великий об'єм, тут 560 грамів по 55 гривень 90 копійок. Вже вирішила взяти таку велику. Ще мені потрібен був для огірків часник. Я взяла він по 169,90. Тут скільки його? 70 грамів, дві часничинки на 11,83. І останнє, що я взяла, це були ось такі польові помідори. Захотілося мені сьогодні на вечерю зварити картоплі і просто зробити салат з помідором, з часником і з майонезом. Дуже таке полюбляю інколи. 59,90 за кілограм і тут на 63 гривні 85 копійок. От така у мене закупка сьогодні. Зараз буду все перекладати по місцям по своїм і приступати до готування їжі і до консервації. Тому всім бажаю вдалих закупів, всім бажаю, щоб останній місяць літа Ви провели в тихій, спокійній, комфортній для вас обстановці, відпочили і з новими силами ввійшли в осінь, <laughs> і батьки ввійшли у навчальний рік. Бережіть себе і своїх близьких, міцного здоров'я і слава Україні!